Без перебільшень, 9 травня – визначний день для кожного з нас. Адже Велика Вітчизняна війна не оминула жодної родини та увійшла чи не в кожну домівку, забравши із собою сина, брата чи батька. Ті, кому вдалося вижити та дочекатися перемоги, прийшли на центральну вулицю столиці.
З нагоди чергової річниці Великої Перемоги Майдан Незалежності об'єднав декілька тисяч людей. Святкова церемонія розпочалась з урочистого підняття державного прапора. Далі рівними колонами пройшли військові оркестри, рота барабанщиків-богунців та курсантів столичних військових вишів. Головною вулицею пройшли і представники київського клубу «Червона зірка», одягнені у військову форму часів Великої Вітчизняної війни.
Для нас это память, потому что наши деды, прадеды воевали, гибли.
Тут додала колориту і легендарна військова техніка.
Это 45-миллиметровая противотанковая пушка образца 1937 года. Одна из этих пушек из 45-х, она была захвачена немцами, использовалась в вермахте, даже была табличка, но она утеряна, к сожалению. А потом ее отбили, то есть она прошла до конца войны.
Цього дня відбулася церемонія покладання квітів до могили невідомого солдата у парку Вічної слави. Воїни роти почесної варти пройшли урочистим маршем та відсалютували зі зброєю. Глава держави поклав квіти до монументів тричі Героя Радянського Союзу Івана Кожедуба, двічі Героя Ахмед-Хана Султана і Героя Радянського Союзу Георгія Берегового. До Дня Перемоги в Національному університеті оборони України відкрито меморіальні дошки двічі Герою Радянського Союзу, генералу армії Івану Черняховському. Минулого року провідному вишу було присвоєно ім'я видатного полководця.
Це дійсно свято. І виступаючи сьогодні на цій урочистості, я відчуваю відповідальність, звичайно, перед колективом Національного університету оборони України, перед ветеранами, перш за все.
Епіцентром подій став меморіальний комплекс Національний музей історії Великої Вітчизняної війни 41-45 років. Запаленням вогню слави розпочалась церемонія «Клонімося великим тим рокам».
У нас это праздник светлого, чистого неба, это праздник свободы, и это тот день, когда мы должны поздравлять наших всех близких и говорить огромное спасибо нашим ветеранам за то, что подарили нам жизнь.
Відбулося святкування і у Харкові. Тут, на площі Свободи, понад 1500 військовослужбовців пройшли урочистим маршем. Свою строєву виправку продемонстрували курсанти військових вишів, серед яких і представники Військово-повітряної академії Збройних сил Росії. На головній площі міста для харків'ян було проведено військово-театралізований захід під назвою «Дякуємо, солдати, вам».
Мне было 14 лет. А в 15 лет я уже тружеником тыла работал. Но в 15 лет, в 42 году, мне удалось с товарищем попасть в военно-морской флот. И я прослужил на флоте, участвуя в войне с Японией, 52 календарных года.
У Криму тисячі севастопольців і гостей міста спостерігали за головним дійством дня – проходженням ветеранів Великої Вітчизняної війни і парадом військ гарнізону із залученням військової техніки Збройних сил України та Росії. Карбуючи крок у супроводі військового оркестру, шану тим, хто поліг, захищаючи кримську землю від фашистських загарбників, віддали українські та російські моряки зведеної роти почесної варти.
Когда две страны демонстрируют готовность реагировать на какие-то угрозы вместе, это уже означает движение, означает прогресс.
Пам'ятають і про тих, хто не зміг побувати на головних вулицях країни, адже нині ветерани потребують медичної допомоги. Тож у Київському клінічному військовому госпіталі фронтовиків привітав із святом перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник. Кожен, хто наближав перемогу, почув теплі слова та отримав подарунки і грамоти від заступника голови оборонного відомства.
Наші творчі колективи художньої самодіяльності, оркестри, ансамблі Збройних сил виступають перед ветеранами. Йде також допомога в їх лікуванню, і не тільки в цей місяць, на протязі року.
Із блиском в очах ветерани та діти війни згадують про той час, коли вперше почули про перемогу.
8-го сиділи, услышали, що намічається капітуляція. А 9-го утречком мене витащили із кладбища, я так дві могилки, я зробив шалашик там і прекрасно лежу. Мене витягли, от тут ми вже. І ви знаєте, вот это мы вже стали думать, а как нас будуть принимать?
У суспільстві нині існує багато суперечних думок щодо цього свята. Героями ж є всі, хто воював в ім'я України і хто загинув, захищаючи її майбутнє. З кожним роком учасників тієї війни стає дедалі менше, і ті, хто ще поряд з нами, є живими свідками подій, про які варто розповідати молодому поколінню.
Перемога, справжня перемога над тим, що війни немає, що ми маємо це чисте небо мирне, що люди усміхаються один одному, дарують квіти. Це справді справжнє свято.
Ми пам'ятаємо про подвиги наших дідів та прадідів, адже їм довелося докласти титанічних зусиль, аби визволити нашу країну від загарбників.
Велика вітчизняна війна. З моменту її початку минуло вже 70 років. І недалеко той час, коли наші діти та онуки знатимуть про неї лише з книжок та фільмів. Все менше і менше стає очевидців і зовсім мало залишилося ветеранів, учасників війни. Сьогодні у програмі спогади тих, кому ми завдячуємо перемогою.
Михайлу Опаріну було 15, коли з його села на фронт забрали всіх дорослих чоловіків. Той квітневий день він досі пам'ятає до найменших дрібниць.
Когда война началась, я работал в колхозе, мы как раз косили сено. И где-то примерно в обед, но это не 22-го, уже 23-го, где-то в обед смотрим, кто-то на лошади наметом едет в нашу сторону. Всех, знаете, сразу насторожилось. В чем дело? Оказался этот, приехал посыльный с правления колхоза. И он сказал, что началась война, на нас напали немцы.
2 роки юному Михайлу довелося виконувати у селі роботу, яку до цього довіряли лише ровесникам його батька. А вже 43-го, через місяць після 17-річчя, хлопець стоятиме біля місцевого призовного пункту. Знайомство Михайла Івановича з військовою справою розпочалось у 118-му запасному полку в столиці Казахстану, місті Алмата. Попереду на нього чекала служба з протитанковою рушницею Дегтярьова, яка важила аж 17 кілограмів.
Дело в том, что я сам был ростом 1,56 м. Я сейчас худой, а тогда вообще в этом запасном полку я дошел до 48 килограмм. Давали мне там так называемый, не квас, это такой беленький, для, ну, подъем, укрепления, чтобы я совсем не стал дистрофиком.
Після прибуття на фронт Михайла Опаріна призначили командиром відділення протитанкових рушниць чисельністю 26 осіб. Більшість бійців були віку Михайлового батька. 843-й полк 196-ї стрілецької дивізії Першої ударної армії став його фронтовою сім'єю. Юнакові довелося швидко подорослішати, адже кожного дня він на власні очі бачив усі страхіття війни.
Приходилось видеть, вот когда мы были в резерве, тогда часть наступает, мы недалеко отступали. И я видел, когда солдат преодолел там ручей метра 3, на том берегу уже, где Ну, пережил. Одевая ботинок, и вдруг так, то есть его попала пуля в лоб. И он так, как он сидел, вот так вот, доставая ботинок, так и застыл.
Ще не раз Михайло Іванович бачив смерть, а в нього самого були поранення, важкі операції та довгий курс реабілітації. Про це фронтовик не любить говорити, адже спогади ці досі крають серце. Він часто повторює: «Дякую, що живий». Ця людина викликає справжнє захоплення у військових авіаторів. Учаснику Великої вітчизняної війни майору у відставці Григорію Юхимовичу Володіну 101 рік. Він був серед техніків, які обслуговували перші радянські винищувачі біплани І-3 та І-5. А у глибині душі вабила його не земля, а безкрає небо. Тому, коли перед війною вище військове командування почало формувати резерв пілотів, він зрозумів – це його шанс. Мрії почали здійснюватись у Качинській льотній школі. Саме тут він вперше відчув себе підкорювачем небесних висот.
Тогда было полеты и полеты, и тренировки, тренировки, и бомбометание, и стрельба по конусу, по щитам, напряженное было занятие.
Перші дні війни тоді ще молодий льотчик-винищувач згадує як найстрашніші.
Первые дни гибли мы, как налеты внезапные, многих захватили на земле, разбомбили. Мы были не готовы и погибали.
Влітку 43-го року льотчик у складі 14-ї повітряної армії забезпечує бойові дії військ у Мінській наступальній операції. Тоді в Білорусі ворог збив винищувач Григорія Юхимовича.
Приземлился неудачно. Наверное, недостаточная высота была, и еще у меня парашют не успокоился, так мотался и шлепнулся.
Григорій Володін був на Далекосхідному фронті, коли закінчилась війна. І навіть став свідком капітуляції Японії. Анатолій Костянтинович Веселков закінчив школу перед початком війни. Йти чи не йти на фронт у сина та онука військових моряків сумнівів не було.
Я, например, сам пошел добровольно со второго курса техникума.
Сельскохозяйственного, с механического отделения. Но прошел перед этим я допризывную подготовку 110-часовую, потом закончил курсы водолазов при техникуме.
Мріяти про море він почав ще змалечку, коли довгими вечорами слухав розповіді дорослих про безкраї водяні простори та мужність моряків. Але бажання Анатолія Костянтиновича здійснилося лише за 7 місяців до закінчення війни. Першим кроком стало опанування професії моториста торпедного катера.
Вот задача у нас в основном сначала стояла это, так как была минная опасность, мы сопровождали транспорты. Вот. Так как у нас была скорость большая, а мина акустическая рвалась тогда, когда мы уже хорошо далеко отходили.
Потім був Херсон і служба на тральщику, катері, пристосованому для виявлення та знищення мін. Робота небезпечна і відповідальна, але були і смішні випадки.
Вдруг пришли в Херсоне рыбаки и говорят: вот, товарищи, мы знаем, что вы тут мины ищете, так, а мы мину затралили в сети, надо ее освободить. А как раз майор Митин был, находился тоже здесь. Он говорит: ну, механик, пошли посмотрим. Посмотрели, он говорит: о, страшная мина, вы быстренько сделайте, организуйте здесь охрану и так далее, чтобы никто не подходил. <laughs> Да, вот. Ну, короче говоря, патроны были такие подрывные, номер 1, 2, 3, в зависимости от мощности. Подорвали, значит, эту мину. Вот. А потом я узнал, что это не мина была, а немецкий буй.
За деякими даними, після війни в акваторії Одеси залишилось близько 22 тисяч мін. Тож роботи Анатолію Вісілкову та його товаришам по службі вистачало. Їх так і прозвали «пахарі моря». Все ж і цій небезпечній роботі прийшов кінець.
Я иду как раз в Чите по главной улице к штабу. Вот. И вдруг слышу, стрельба какая-то. Я думаю, что такое? Людей много на улице. Кричат: победа, победа. Думаю, вот это сейчас даже мороз по коже идет. <laughs> Вот. И меня схватили, я один был, схватили и начали. И обмотка у меня размоталась. Мы же в обмотках ходили, я солдатом был. Размоталась <laughs> обмотка. Вот, мы осторожненько опустили меня, кричат: победа, победа. И вот так вот а эту победу я очень ждал.
Вони різними шляхами потрапили на фронт. Неоднаково склалися їхні долі і потім, після війни. Але в одному вони єдині. На запитання, що б ви побажали теперішньому поколінню, ветерани відповідають, аби ніколи в житті не довелося пережити те, через що пройшли вони.
Ми і надалі розповідатимемо про людей, для яких захист вітчизни – це не просто слова, а справа всього життя. Тож бувайте здорові і, як завжди, до наступної зустрічі!